Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні в нас сьоме березня дві тисячі двадцять третього року. Вирішив засняти коротеньке пам'ятне відео, яка в нас погода. Ось два гуся, а де третій? А, третій там он сидить. Сховався, може, вже яйця несе. Барбос, іди сюди, не трогай. Не трогай, бо то видно яйця вже точно. Барбос. Гуска несе яйця, бо сидить ось сюди, нашла місце. Барбос, іди сюди. Не трогайте її. Так, а де ж качки? Це два гусака. Гуска вже несе яйця. Будуть гусята, значить. Ще качок знайти, де вони тут. Погодка сьогодні то що надо. Сніжок. Сніжить. Маліну ми всю убрали. Ждемо нормальної погоди, щоб фрезерувати можна було, да. Мінеральні добрива вносить. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей.